Дональд Трамп підписав щорічний оборонний бюджет. Про це повідомив Білий дім. Зокрема, в документі заплановане виділення Україні 800 мільйонів доларів по 400 мільйонів доларів протягом кожного з двох наступних років в рамках ініціативи допомоги сфері безпеки. Вона передбачає, зокрема, оплату американським компаніям озброєння для Збройних сил України. 90 мільярдів євро для України на наступні 2 роки погодили лідери Європейського Союзу. Відповідне рішення ухвалили під час саміту ЄС у Брюсселі, повідомив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Допомога передбачає надання Україні кредиту, який забезпечує бюджет Євроунії. А погашення позики має відбутися за рахунок майбутніх репарацій з боку Росії. Окрім цього, країни ЄС домовилися продовжити санкції проти країни-агресорки та наголосили, що фінансова підтримка Києва є ключовим елементом її обороноздатності та досягнення справжнього миру.